А ви знали, що в Сіетлі є метро? Ну, точніше, не зовсім. Тут є транспорт, який виглядає як наче ми в майбутньому, але був побудований ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Це monorail. Це місце було колись побудовано для всесвітньої виставки, але працює воно і досі, і це є саме справжній міський транспорт. Ця пригода буде цікава в першу чергу тим, хто не часто буває в Сіетлі і тут подорожує. Ну а тим, хто працює десь в центрі міста, буде дуже зручний метод, як можна туди добратись. І так, дорога на монорейлі займає дві хвилини. Можна поїхати або з Space Needle до торгового центру і вийти в історичній частині Сіетлу, в даунтауні, або ж навпаки, з торгового центру до Space Needle. Наш маршрут був саме другим варіантом. Ми спочатку прогулялись по даунтауну, зайшли в торговий центр, скупилися там і далі ми поїхали з цього місця до Space Needle. По дорозі ви будете проїжджати дуже багато туристичних місць, тому обов'язково запам'ятовуйте все, можна зробити собі ще й класну прогулянку. Квиток в один бік коштує три п'ятдесят, але можна собі придбати відразу квиток в дві сторони, якщо ви хочете просто проїхатись і подивитися взагалі, куди веде цей маршрут. Квиток можна придбати як онлайн через додаток, який так і називається Monorail, або ж купити через автомат. Автомати є всюди на станціях. До речі, саме цікаве, що тут є всього дві станції. Це від Space Needle Center до Westlake Center, центр міста. Тобто сам по собі маршрут невеликий, але дуже вайбовий, прикольний, туристичний, тобто вам точно тут сподобається, якщо ви ніколи не були у всіх цих місцях. І все ніяк ми не піднімемось на Space Needle, ось зараз ви його бачите, це ще одна така моя ціль, що треба обов'язково зробити в Сіетлі. До речі, не забудь підписатись, тому що я розповідаю про подорожі в штаті Вашингтон, особливо все, що є в окрузі Сіетлу. Також я розповідаю про життя в США і просто якусь цікаву інформацію. Пишіть в коментарях, чи катались ви колись на монорейлі, які ваші враження. Ну і, друзі, дякую всім за увагу, до нових зустрічей!